Те, що цивілізований світ співчуває жертвам жахливого терористичного акту в Підмосков'ї, то це тому, що це світ цивілізований. В цивілізованому світі завжди є просте правило. Якщо ти співчуваєш жертвам терористичного акту, навіть Україні, яка тобі не подобається, яка є ворожою, ти представник цивілізованого світу. Якщо ти радієш, що під пострілами терористів вмирають жінки і діти, ти дикун. Це простий тест, який, мені здається, не потрібно ілюструвати. І я хочу вам нагадати, що Сполучені Штати, Велика Британія хотіли врятувати цих людей. Вони попереджали російську державу, російські спецслужби у зв'язку з небезпекою такого терористичного акту. Це відбулося тому, що він був проігнорований, цей меседж цивілізованого світу. І це не співчуття президенту Путіну, це співчуття звичайним людям. У звичайних людей можуть бути різні політичні погляди, вони можуть там не подобатися. Це просто люди звичайні, розумієте?